Пане Олександре, у студії.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Тож, власне, розкажіть, кому ж належить така ініціатива і як можна долучитися? Це е, челендж, е, як він виглядає? Це традиційний збір коштів? Чи потрібно, наприклад, записати ще якесь відео на підтримку наших бійців, чи зробити щось інше?
Ця ініціатива народилася в нас разом спільно з волонтерами, і ми побачили, що від початку ведення військових дій ми, працюючи з волонтерами, збирали кошти і закуповували легкові автомобілі. Зараз склалася така ситуація, що на фронті потрібні вантажні автомобілі. Тому ми звернулися до всіх небайдужих спільно з волонтерами відгукнутися, зібрати кошти на закупівлю вантажних повнопривідних автомобілів для Збройних сил України. Ми закупили, зібрали кошти, закупили три автомобілі, ми їх передали військовому комісаріату нашому, для того, щоб військові самі визначилися, які військові частини необхідні ці вантажні автомобілі. Зараз наша волонтерська група, так звана «Перемога», їде ще за одною вантажною машиною, і ми вже будемо четверту машину готувати і для передачі для Збройних сил України. Знаєте, в чому з'явилася ідея? Ми побачили, що різні громади по-різному відносяться до допомоги Збройним силам України. Є такі, які ініціативно, от ми закупили сорок три автомобілі і передали. З них три вантажних, це вже буде сорок четвертий. Це ті, де ми збирали кошти спільно в нас, в Німеччині, за кордоном, в різних країнах і серед нашого населення спільно з волонтерами збирали кошти, і волонтери їхали і привозили ці автомобілі. Тому ми хочемо, щоб всі громади аналогічно відгукнулись, тому що йде осінь, йде важкий зимовий період, і треба буде по бездоріжжю військовим довозити техніку, тягнути гармати і так далі. Тому ми започаткували цей челендж, звертаючись до великих громад, щоб вони по декілька автомобілів зорганізувалися, і саме вантажних автомобілів, тому що ми знаємо, що багато легкових автомобілів купляли, а це є проблема, тому що перевозити боєприпаси, перевозити, тягнути гармати і так далі, тобто є відповідна потреба. Тому ми з такою ініціативою вийшли. Ми передали виклик Кам'янець-Подільському. Хотіли, щоб всі громади нашої області відгукнулись, це, і щоб це було в межах області такий рух, який в кінці кінців дав би можливість е, ну, зміцнити наші Збройні сили і спільно вкластися, докластися до нашої перемоги.
Скажіть, а цей рух в межах області лише має бути, так? На вашу думку, чи все ж таки ви маєте в перспективі, щоб інші регіони України теж долучалися до вашого челенджу?
Ми починали з Кам'янець-Подільського району, тепер ми вже <laughs> плануємо Хмельницьку область. А взагалі було би дуже гарно, якби всі громади України аналогічно. Ви уявіть собі, я так умовно кажу, п'ятсот громад, не треба побагато, по три автомобілі – це півтори тисячі великих, хороших, повноприводних вантажних автомобілів. Наскільки би покращились умови і можливості для наших Збройних сил?
Зрозуміло, і, можливо, ще щось розкажете про свою акцію, можливо, додасте, скільки а, йде часу, так, на організацію і закупівлі одної автівки, щоб ми так е, орієнтовно розуміли, м, скільки зібрали на першу автівку, так, коштів, і скільки це зайняло часу, і наскільки змінилося с- зараз, е, сьогодні саме в цьому напрямку е, рух змінився. Ну, тобто, чим швидше, е, чим більше реагують інші подоляни на ваш челендж, е, тим швидше збираються на нову ж і нову автівку, так? Правильно?
Дивіться, ми цих три автівки, що ми передали, ми зібрали за десять днів мільйон двісті тисяч. І за ці кошти на території Німеччини ми знайшли автівки, пригнали їх сюди. десять днів ми збирали кошти. За тиждень автівки вже були в нас. І ще десь тиждень ми їх тут приводили, перефарбовували, готували для військових, переробляли і робили пере... цей. Ну, реально це три тижні повний цей і мільйон двісті тисяч. Це реальні витрати для того, щоб цих три автівки віддати Збройним силам України.
Зрозуміло. Бажаємо вам успіху і щоб е, ця справа була продуктивнішою надалі. Дякуємо.